Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга. І сьогодні ми поговоримо про бюджетну заміну для досить дорогого і відомого аромату від Giorgio Armani My Way. Хочу одразу акцентувати вашу увагу на тому, що бренд Armani не вийшов з Росії і, звісно, я не маю на меті рекламувати його, швидше навпаки, закликати не купувати цей аромат, напевно, і звернути увагу якраз на його бюджетну заміну, яка є цілком гідною уваги, як мені здається. І другий важливий момент мого вступу – це те, що колись ще на початку мого повернення на канал, кілька місяців тому, Даша Шум, блогерка українська, писала мені в коментарях побажання про те, щоб я розповідала про бюджетні аромати. У Даші є свій канал, як я вже сказала, і посилання на нього я залишу під цим відео. Отже, My Way, що це за аромат для мене? У мене є пробник, і він мені приніс досить багато приємних моментів ще влітку, коли я його спробувала. У мене він у версії Intense. В цій версії значно більше мускусу, як на мене. Це єдина така відмінність, яка кидається в око. І мускус цей потужний і східний, анімалістичний, досить небезпечний, незважаючи на всю оптимістичність цього аромату. Саме оптимістичним і якимось сонячним, позитивним, літнім він мені здався при знайомстві. Але водночас, як я вже сказала, є ось цей потужний мускусний анімалістичний акорд, який його заземлює і не дає йому бути настільки світлим і безтурботним. Тобто тут уже щось для тих, хто любить щось більш важке, якусь важку артилерію. Сам аромат надзвичайно дифузний і яскравий, він соковитий, фруктовий. Я відчуваю в ньому яскраво якесь таке персикове звучання, терпкувато, кислувато, солодке, дуже-дуже ароматне. Уявляю одразу персики, хоча їх в піраміді немає. Це аромат, звісно, про білі квіти, він про туберозу, апельсиновий цвіт. Але ось ця персикова складова, яку я уявляю собі, відносить мене одразу до літа. Тож для мене це все ж таки літній варіант. Я думаю, що навіть інтенсивну версію я б носила влітку. Можливо, я її зараз восени використаю для того, щоб уже потім зробити остаточні висновки щодо цього аромату. І, можливо, я повернусь до нього колись у своїх непорожніх балачках. Це в мене така рубрика, в якій я розповідаю про аромати, які в мене закінчилися. Інколи в мене закінчуються аромати, справді дуже рідко, але, як правило, це мініатюри або пробники, звісно, від Леванти, це все закінчується швидше. My Way – надзвичайно філософська назва, і сам флакон ароматів My Way неймовірний.
з таким коштовним камінням, чи то сапфіром, чи то аметистом, або все ж таки сапфіром. Тобто кришечка має форму і вигляд, і всі асоціації з коштовним каменем. І це прекрасно. Цей аромат і цей дизайн мене надзвичайно приваблював уже давно, ще тоді, коли вийшов флагман. Але на той момент я вже, по-моєму, була знайома з ароматом від Yves Rocher, Plein Soleil. І саме заміною для нього у своєму відео спеціальному на цю тему я запропонувала б My Way, якби Giorgio Armani також не виявився брендом, який не вийшов з Росії, так само, як і Yves Rocher. Тож тоді замість My Way для аромату Plein Soleil я запропонувала Her Choice від Larive. Назва Her Choice та My Way надзвичайно перегукуються, це зрозуміло, і Larive часто і майже завжди робить такі назви, які одразу ж пов'язують нас, якщо ввімкнути фантазію, з натхненником, з ароматом, який надихнув авторів цього аромату на створення, ем, власне кажучи, цього аромату. Отже, Larive – це польський бренд, який я дуже люблю і з радістю використовую його аромати тоді, коли хочу зекономити. І знайшла вже кілька прекрасних ароматів. Можу похвалити їх з чистим сумлінням за дизайн. Дуже якісно все зроблено, прекрасні великі коробки, все якісно, дуже приємно тримати в руках. Враховуючи ту ціну, за яку продаються ці аромати, то неперевершений просто дизайн. І мені здається, що Her Choice взагалі перевершив всі попередні роботи Larive за дизайном флакону, за якістю скла, за оформленням. Звісно, це все вторинно, безумовно, тому що це все, знову ж таки, відсилає нашу уяву саме до флагмана, до My Way від Giorgio Armani. Так все і задумано. Я не так давно купила цей аромат, але вже в ньому бачу незрозумілі клаптики невідомо чого, і це мені не дуже подобається. Що я чую в цьому ароматі? Я чую в ньому так само персикове начало. Для мене це дуже-дуже потужний акорд, який є очевидним, і мені це подобається. Це якраз прекрасно, тому що я люблю персикові аромати в принципі. До речі, зараз якраз бабине літо, і ось це звучання дуже доречне. А восени в холодну погоду я його не дуже на собі бачу. Отже, цей аромат, знову ж таки, дуже позитивний. І в ньому, на щастя, значно менше анімалістичного мускусу, хоча він також тут є. Я його відчуваю. В піраміді він заявлений як білий мускус, і на сайті Larive, і на фрагрантиці, але з розкриттям я відчуваю його саме як східний анімалістичний мускус, але значно меншою мірою, ніж у версії Intense від Giorgio Armani. Є в цьому ароматі, як і у My Way версії Intense, певна молочність, туберози, і це дуже мені подобається. Тобто це квітковий, водночас м'який жіночний молочний аромат, який дійсно нагадує той самий Plein Soleil від Yves Rocher. До речі, багато хто порівнює My Way з L'Interdit від Givenchy, але тут я не можу погодитися. Для мене їхнє звучання все ж таки дуже різне. І вони розходяться, хоча багато спільного, безумовно, туберозність об'єднує ці аромати, але все одно вони різні за своїм настроєм, за, за своїм взагалі набором нот, скажімо так, як я їх собі можу уявити, слухаючи паралельно ці аромати. Тому я б їх не порівнювала, а от щось туди в бік того ж самого Plein Soleil, який я згадую, не зрозуміло чому вже десятий раз, про який навпаки треба забути. А, але, можливо, я це роблю для того, щоб ви звернули увагу на Her Choice від larive як альтернативу, знову ж таки, для аромату Yves Rocher, який коштує достатньо дорого, а Her Choice коштує надзвичайно дешево, тому можна звернути на нього абсолютно безпечно свою увагу. Звертаю також увагу на те, що дійсно зроблено все дуже і дуже приємно і якісно. Єдине, що я не розумію, що плаває всередині цього флакону. Це сюрприз, на який я не особливо звертала увагу до того, як сісти знімати це відео. Є один неприємний нюанс, який я помітила, готуючись до цього ролика, це те, що на сайті larive, польський сайт, представлена одна з мов російська, а українська не представлена. Мене це зачепило, скажімо так, і е, здивувало, дуже сильно здивувало. Не знаю, навіщо так залишати, можливо, ще поляки не встигли переорієнтуватися і не дійшли руки, так би мовити, до таких речей, але, як на мене, мова все ж таки, як ми вже зрозуміли, має значення. Отже, сподіваюся, що мій сьогоднішній ролик про бюджетну заміну для дорогого аромату буде для когось із вас корисним. Звучання цих двох ароматів, які я сьогодні порівнювала, для мене є надзвичайно подібним. Єдине, що у My Way значно більш виражений мускус, можливо, тому що версія Intense передбачає таке от потужне розкриття цього акорду. У цьому ароматі цього значно менше, і тому він значно більш безпечний для застосування серед людей, а тим більше влітку. А саме літніми для мене є ці аромати, як я вже говорила. І, звісно, Armani значно більш стійкий аромат, хоча не значно більш, все ж таки My Way прекрасно шлейфивий тримався на мені чотири години поспіль без піднесення руки до носа, що означає, що він також достатньо дифузний і він досить стійкий. Але так, My Way від Giorgio Armani, а тим більше інтенсивна версія, все ж таки триматиметься довше. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, щоб більше людей могли подивитися його і дізнатися про бюджетну заміну для дорогого і, можливо, багато для кого недоступного аромату My Way від Giorgio Armani. Також підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Я сподіваюся, що ми побачимося вже зовсім скоро на каналі Pani@Roma. Я дякую вам, що ви залишалися зі мною до кінця відео. Бережіть себе і до зустрічі!
And now
The end is near, and so I face the final curtain. My friend, I say it clear, I'll take my case, of which I'm certain. I've lived my life that's full. I traveled each and every highway, but more, much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do every day without exception. I've lived my life that's full. I've traveled each and every highway, but more, much more than this, I did it my way. Yes, there were the times I'm sure you knew when I bit off what I can chew. But through it all, till end of time, I had it all.